В останні дні дуже багато дивних подій. Ви не помітили? І ці останні дні змушують мене дещо осмислити, можливо, переосмислити. Я спостерігаю за поведінкою чиновників, перших осіб держави, я спостерігаю за поведінкою людей, я спостерігаю за а, зовнішнім середовищем. І ви знаєте, те, що я бачу, мені видається доволі дивним. Дивним і таким, що змушує мене не впадати в депресію, ні. Я написав допис в себе в Telegram і хочу поділитися з вами. Ви подумайте. У автора каналу не депресія. Автор каналу останню добу в роздумах. Автор каналу на роздоріжжі. Автор каналу з одного боку хочеться йому після війни все кинути, народити пару дітей, зайнятися облаштуванням свого добробуту, купити авто, потім затишну квартиру десь у Львові або на Закарпатті і послати все, що відбувається, на три веселі-превеселі літери. Автор каналу шокований деякими речами. Автор каналу помічає і розуміє все, що коїться навколо. Автор каналу з жахом помічає тенденції, які можуть завтра поставити перед вибором. Або живи тихо, або ніяк. Автор каналу ніколи не думав, що дійде до точки, після якої руки опустяться назавжди. Автор каналу періодично переживає такі моменти, на жаль. Для автора каналу найважливіше – це ваша підтримка. У нас в Telegram сто шість, майже сто сім тисяч. На Ютубі нас мало, але буде більше. Нас в Тіктоці шістсот п'ять тисяч. Так от для автора важлива ваша підтримка. Хоча автор розуміє, що у випадку чого підтримка ні від чого не врятує. Такий час. Автор усвідомлює, що періодично його мотиви, дописи, слова спотворюються і з ненавистю поширюються в мережі. Автору це неприємно, але автор до цього вже звик. Проте автор з жахом помічає тенденцію до тотального несприйняття частиною громадян реальності, істини, об'єктивності. Реальність лякає, дратує, обурює. Все це виливається у бік автора, який ні в чому не винний, ні в кого нічого не вкрав, не взяв ні копійки хабарів за все своє життя, не привласнив ні шматка землі, не вимив з бюджету ні однієї гривні. Громадяни, як прості, так і не дуже, чомусь вбачають у таких, як я, небезпеку. В цілому нічого дивного. Сократа стратили, Платона продавали в рабство, Арістотеля проганяли з міст, в яких він жив. Над Діогеном насміхались, Ніцше взагалі вважали божевільним. Я ніякою мірою не ставлю себе в один ряд з цими людьми, Але, напевно, така доля у тих, кому не байдужа доля людства в цілому. Але людство це помічає не одразу. На жаль. Підписуйтесь на цей канал, в Telegram, в Тіктоці, якщо ви поділяєте мої думки. На жаль.